Норм чи стрьом — версія трихолога.
Мити волосся щодня.
Норм.
Лягати з мокрим волоссям спати.
Стрьом.
Використання одного шампуню довгий час.
Норм, якщо він вам підходить, без проблем.
Використовувати безсульфатний шампунь.
Норм для чутливої сухої шкіри, стрьом для жирного типу шкіри.
Втирати в шкіру голови цибулю, часник, маски з медом, коньяком та яйцем.
Стрьом. Такі маски не принесуть хорошого результату, а навпаки можуть спровокувати небажані побічні дії, такі як себорейний дерматит та алергічний дерматит.
Наносити олійку для кінчиків перед сушкою волосся.
Стрьом. Наносити олійки перед сушкою волосся ми можемо спровокувати ще більшу сухість волосся. Це як порівняти смажена картопля на олії.
Лікуватися проти глистів, щоби не випадало волосся.
Стрьом. Причиною випадіння волосся є не глисти, а навпаки протиглисні препарати, вони є токсичними для нашого організму.
Домашнє фарбування волосся.
Норм. Якщо це хороший якісний фарбник, то без проблем.
Лікувати випадіння волосся шампунем проти випадіння волосся.
Стрьом. Діючі речовини, які знаходяться в таких засобах, не мають можливості проникнути в глибину до волосяної цибулинки, а ефективними є тільки ті шампуні, які призначені для лікування шкіри волосистої частини голови.